Євросоюз оштрафував Google майже на 3 мільярди євро за порушення в рекламному бізнесі. Трамп в гніві публікує: це несправедливо. Що ж сталося насправді? 5 вересня 2025 року Єврокомісія заявила: Google зловживав монопольним становищем, просуваючи власні рекламні сервіси. За це накладено штраф у розмірі 2 мільярди 950 мільйонів євро. Зараз Google оскаржує це рішення. Трамп відповів різко, назвав штрафи дискримінацією американських компаній і пригрозив Європі торговими санкціями за спеціально передбаченою процедурою. Європа паралельно просуває нову систему. Великі корпорації мають платити податки там, де заробляють гроші, у країнах, де є їхні клієнти або споживачі їхніх послуг. Це і є суть реформи Pillar 1 у межах плану BEPS. США категорично проти, бо більшість цих компаній, як я вже казав, американські. У січні 2025 року було погоджено текст угоди щодо розподілу прибутку, так званий Amount A. А в лютому з'явився окремий документ, що спрощує правила для роздрібних компаній, так званий Amount B. Країни можуть Amount B впроваджувати навіть без загальної угоди. Чому це важливо? Юридично штрафи – це антимонопольна справа. Але політично Європа діє єдиним фронтом, тисне на технологічних гігантів і через конкуренцію, і через податки. У США це сприймають як атаку на їхні корпорації. Якщо домовленість про Pillar 1 зірветься, країни запровадять власні цифрові податки. Це будуть торгові війни. Якщо вдасться, прибутки підуть туди, де знаходяться клієнти або споживачі. Як ви вважаєте, податки мають залишатись там, де штаб-квартира компанії, чи все ж таки там, де заробляються гроші?